Іноді я ловлю себе на одній думці. Жінка може розрулити будь-яку ситуацію, але коли доходить до власного бажання, раптом з'являється оце «а чи можна?». І я не розумію, а чому так? Ми ж сильні, розумні, самостійні, просто звикли озирнутися зайвий раз, хоча могли б діяти одразу. І кожна з нас точно пам'ятає той момент, коли зробила щось без чужого дозволу. І це було нормально, навіть легше. Я давно вирішила для себе, якщо хочу, роблю, без зайвих роздумів, чи це правильно, чи неправильно, без оцього зайвого, а раптом не так. І от, може, тому я так ціную наш клуб, бо він був створений без оцих думок, а раптом не так. І сьогодні я отримую насолоду від того, що дівчатка у ньому живуть без оцих постійних можна чи не можна. Кожна рухається своїм темпом і не витрачає час на зайве.
Я саме та, яка більше не хоче хаосу. Тому я обираю для себе простір від Акерман Таня. В цьому просторі є просто безмежний океан інформації, яка допомагає мені кожного дня і в роботі, і в житті.
На зв'язку Акерман Таня, і зі мною все про живий контент і про те, як позбутися хаосу і в житті, і в контенті, а більше життєвих сенсів в моєму безкоштовному телеграм-каналі.